Так, ми вже приїхали. Світлана ззаді мене йде. Зараз будемо в номері, зробимо розпаковку, що ми взяли. Тому що в мене такий чемодан на море, а в Світлани трошки інший.
Да в жопу, блядь, заїбав.
Клади, Світлана.
І туди я ставлю свій місце сюди.
Давай, поїхали. Ти за рулем.
Я ти будеш. Я сюди.
Сідай туди. Все готові. Да. А чого ти біля мене не сіла?
Не треба.
Я хотів, щоб ти біля мене сиділа.
Не надо.
Чого?
Та як ти мені угрожаєш, так і я буду угрожати.
Море!
Море то буде сам море.
А що таке море, ти знаєш?
Не твоє діло.
То хто?
Не твоє діло.
Да.
Не з Угроклієва придянди.
Ой. Ну що, це наш готель Red Line. Кайф, зараз буде красота. Ну що?
Що буде гарно, все? <laughs> Ти що тобі як мене додому?